Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому такому трохи незвичному відео для цього каналу хочу поділитись неприємною ситуацією, яка склалася зі мною, як я втратив трохи більше 1000 доларів через свою неуважність і, напевно, брак досвіду. І перед самим початком хочу вас попросити підтримати це відео своїм лайком і коментарем, тому що, як ви можете подивитись, на просторах YouTube більшість криптоблогерів, більшість блогерів, які розказують про криптовалюту, показують лише свої успішні кейси і те, як вони постійно заробляють на крипті. Хоча це так не є, і всі, хто хоча б якусь мінімальну суму вже заробили на крипті, всі стикалися з якимись неприємними ситуаціями, зі своїми помилками і з неуспішними кейсами. У всіх це є, але дуже мало хто цим ділиться і детально показує, як вони помилялись, а це, на мою думку, є важливо для більшості новачків. Звісно, у відсотках я не можу точно сказати, але, на мою думку, напевно, більше 90% показують лише свої успішні кейси і, знову ж таки, те, як вони постійно заробляють. Я вирішив поділитися своїм неуспішним кейсом, тим, як я втратив через свої такі досить прості помилки. Тому, надіюсь, ви це відео підтримаєте. І так, перейдемо в мій телеграм-канал. Ця ситуація відбулася ще 22 грудня, але все одно вона досі актуальна і досі, і далі, на мою думку, вона буде для всіх корисною. В своєму телеграм-каналі я написав, на чому це відбулося, на якому токені, на якій ситуації і скільки я втратив, але детально нічого не розповідав. Вирішив сьогодні записати відео і так плюс-мінус детально розповісти, як я втратив і які помилки я робив. Переходимо до самої суті, напевно, розпочнемо з такої передісторії, як це було. В грудні-листопаді минулого року я пробував, тестував, заробляв на такій ситуації, як це називають в крипті, спреди, або, простими словами, різниця курсів. Такі ситуації бувають не дуже часто, навіть рідко, але все одно вони бувають. Як це виглядає? Допустимо, одна монета у нас виходить на різних платформах, на різних біржах. В нашому випадку на біржі BITGET і біржі MEXC. На одній біржі на споті ця монета торгується по меншій ціні, а на іншій біржі на ф'ючерсах вона торгується по більшій ціні. Саме в такому випадку ми можемо розглядати тут такий спред і можливий заробіток на ньому, тому що ми заходимо на ф'ючерсах в шорт цієї монети, тобто ми прогнозуємо її падіння, а на споті на іншій біржі ми її купляємо по меншій ціні на таку саму суму, на таку саму кількість токенів, на яку ми зайшли на ф'ючерсах. І далі все дуже просто, коли ціна вирівнюється, ми заробляємо. Тут ми трохи втрачаємо, але там, де ми вгадали, наприклад, ціна почала падати, ми на ф'ючерсах все одно заробили і заробили більше. Такі ситуації я бачив і входив в них десь 3-4 рази, входив на невеликі суми, і кожного разу там від 70 до 200 доларів я на цьому заробляв, тому що ціна швидко вирівнювалась, в загальному там за півгодини, за годину вже можна було закривати позиції і рахувати, який вийшов плюс. Але, як ви самі розумієте, крайній раз в такій ситуації, в ситуації різниці курсів, мені заробити не вдалося. І зараз давайте розглянемо, як це було і які помилки я заробив. 22 грудня монета Sun, якщо я правильно читаю, ось ця монета на біржі MEXC. Я вже відкрив, як бачите, свій аккаунт біржі MEXC, відкрив один з мультиаккаунтів, тому що я робив не на один аккаунт. Зараз детальніше розповім, і відкрив біржу BITGET, тому що цей спред тоді працював на цих двох біржах, і я користувався цими двома біржами. Вона вийшла на ф'ючерсах біржі MEXC дорожче, а на споті біржі BITGET дешевше. Я побачив, що є така різниця, і по моєму досвіду, коли я поки там зайду, поки перекину кошти, якщо немає і так далі, спред завжди зменшувався, тому я швидко захотів заробити більше. Що я зробив? До цього я завжди заходив на один аккаунт біржі BitGet і один аккаунт біржі MEXC. На біржі MEXC в таких шортах, в таких монетах завжди є ліміт. Ми не можемо відкрити шорт або лонг на велику суму. Там є ліміт на таку-то суму монет. Зазвичай там в районі 700-800 тисяч доларів, якщо не помиляюсь. Я вирішив, що якщо ці спреди всі минулі рази у мене нормально працювали, швидко ціна вирівнювалась, швидко я заробляв, то цього разу можна спробувати заробити більше. Тому швидко закинув кошти ще на два аккаунта біржі MEXC для того, щоб на більшу суму відкрити шорти цієї монети і на більшу суму купити цю монету на біржі BitGet. Купляємо, як я вже казав, на таку саму суму, на яку зайшли в шорт. Я розкинув так само на аккаунти біржі BitGet для того, щоб мені було зручніше одразу бачити, яка є різниця. Не купляв на одному аккаунті. Зайшов, як ви можете побачити, ось тут я вже гортаю до історії позицій. В шорт я зайшов, як бачите, середня ціна входу 0,3029, і на біржі BitGet я цю монету, давайте подивимось, купив на таку саму суму по ціні 0,3026. Різниця є, різниця невелика, але в загальному, знову ж таки, по моєму досвіду, все одно непогано. Ось тут на графіку видно, коли я відкрив шорт. І ось які мої найбільші одразу помилки були. Усі минулі рази я навіть там дуже не дивився, на які плечі, навіть відкривав угоди на фьючерсах з п'ятим, шостим плечем, і все одно мені вдавалося заробляти, все одно ціна швидко йшла та як треба. Цього разу я вже з шостим не заходив, але зайшов з третім плечем, і це вже була помилка. Я не думав, що ціна ще більше може піти проти мене і буде збільшуватись ця різниця курсів. Тобто я думаю, що ціна буде рости, буде в мене близько до ліквідації, все одно на споті, на BitGet так само буде рости, і там я буду заробляти. В будь-якому випадку я одразу навіть не думав, що я на цьому можу так втратити. І друга моя помилка — це те, що я зайшов через ізольовану мережу. Це взагалі велика помилка, тому що навіть якщо ціна йде проти нас, коли ми заходимо через крос-мережу, ми можемо ще долівати ліквідність, ще доливати USDT і посувати вище ціну ліквідації. Я не дивився на цих аккаунтах навіть чи на ізольовану, як бачите, чи на крос я заходжу, зайшов на ізольовану, ось тут це пише, і я не міг долити ліквідності, що моя ціна ліквідації посунулась трохи вище. Знову ж таки нагадую, що це я робив не на одному аккаунті, зараз я не буду відкривати, там заходити на ці аккаунти, думаю, це не так важливо. Я хотів заробити більше і заходив на три ніби аккаунти, основа плюс два мультиаккаунти. Як ви бачите, я думаю, більшість з вас вже побачила, що тут є ліквідація, мою угоду ліквідувало, але все не так би було страшно, якщо б ціна на біржі BitGet також добре росла так само, як на біржі MEXC. Але так це не було, і наша різниця в курсів замість того, щоб вирівнюватись, почала ще більше збільшуватись. І таким чином, ось на графіку ви бачите великий ріст. Я думаю, що це була така маніпуляція біржі MEXC або BitGet, не знаю кого там, можливо, їх навіть разом. Спеціально вони дампанули ціну для того, щоб велику кількість людей ліквідувати. Але все одно це моя помилка, тому що я мав розуміти, що таке може статись, і я маю якось проти цього піти, долити ліквідності, зайти з меншим плечем, щоб була далі ціна ліквідації і так далі. Я це не зробив, тому Втратив. Ціна пішла сильно вверх, мою угоду так досить швидко ліквідувало. Ось ціна ліквідації 0.39, це приблизно ось тут. А на споті ціна не дуже збиралась рости. Тут воно виглядає, що ціна росла однаково, на графіках ви можете подивитись, це є у нас графік за 22 грудня, але все не було однаково, тому що тут вершина є 54, ось ви бачите ціну, а тут вершина 43. Велика різниця зробилась, і на біржі MEXC це відбувалось трохи пізніше. Всі мої три угоди ліквіднуло, як бачите, всюди це мінус 600 USDT, можливо, на інших трохи менше або більше. А на споті, давайте погортаємо історію ордерів. 6 мільйонів монет я купив на 1618 USDT. Ціна росла на BitGet, але знову ж таки не так сильно і не встигала сильно за біржею MEXC. Мої позиції ліквідувались, і за врахуванням того, що трохи курс на BitGet виріс, я швидко подивився, що в мене зараз виходить приблизно мінус 800. Я вирішив, що можливо зараз на BitGet ціна буде доганяти біржу MEXC, і я на споті все одно це ще дожену, можливо, навіть зароблю. Але я побачив, що ціна на споті замість того, щоб рости, почала трохи стояти, а потім ще й падати. Мій мінус почав збільшуватись, вже було більше 1000 доларів мінусу. І я вирішив, що тут вже сильно надто все йде проти мене, мінус збільшується і потрібно закривати, продавати на споті і фіксувати цей мінус. Мінус там був більше 1300-1400 USDT в загальному я підрахував, але потім ще цього дня, думаю, вам залишу скрін, я заходив в шорт на біржі MEXC в основному аккаунті, щоб трохи відбити ту суму, і ще там до 1100 до 1070 USDT я зменшив свій мінус. На тому я свій день закрив. На другий день я все ж таки чомусь забоявся заходити в цю ситуацію. На другий день ціна все ж таки вирівнялась, це так мало бути, тому що відкривались виводи на біржах, виводи цієї монети, і якщо б вони ціну не вирівняли, тоді вже була ситуація, коли можна займатися арбітражем. Тобто ми на одній біржі купляємо дешевше, швидко переводимо на іншу і там продаємо дорожче. Такі ситуації в крипті колись були досить часто, і навіть зараз багато хто цим займається, але біржі вже стали більш таки регульовані, ціна досить рідко відрізняється. Який висновок цієї ситуації ми можемо зробити? Я знаю, що багато людей все одно на цьому спреді заробили, хоч і біржа MEXC разом з біржею BitGet, або я не знаю, хто там почав робити таку маніпуляцію, щоб ліквідувати велику кількість людей. Все одно, хто заходив там через крос-маржу з малим плечем, розумно розумів, що може таке статись, все одно ціна на другий день вирівнялась і люди заробили. Але чомусь мені здається, що напевно це була все ж таки меншість людей, більшість людей ліквідували і вони одразу забоялись так само, як я. Коли ще більше на BitGet почала ціна падати, вони закрили свої угоди в такий мінус. Мій висновок такий, що завжди потрібно притримуватись свого ризик менеджменту і думати про те, що біржа може піти проти вас, спеціально піти проти вас, проти вашої угоди, для того, щоб заробити на вас. Завжди маркетмейкер думає про те, як вас надавити і як у вас забрати ваші кошти. Другий висновок: потрібно заходити в такі угоди, можливо, не Не дуже ризиковані ф'ючерси, де ви там заходите на таку суму, яка не дуже емоційно буде на вас впливати. Тому що я зайшов на три аккаунти, мінус вже був досить пристойний, більше 1000 USDT, і звісно, це емоційно впливає, а наші емоції нам не дають зробити правильних рішень, ми приймаємо швидкі рішення, і вони зазвичай бувають неправильні. Якщо ви заходите на велику суму, вона йде в мінус, ви не справляєтесь з тим мінусом, не можете його пережити, закриваєте угоду в мінус, а потім угода все одно може піти в плюс. Це стосується не лише спредів, не лише ф'ючерсів, це буває практично у всьому в крипті і, можливо, навіть не тільки в крипті. Тому потрібно це враховувати і притримуватись свого ризик менеджменту. Ось таке відео вийшло, постарався не затягувати, але якось детально розповісти. Надіюсь, знову ж таки, ви його підтримаєте своїм лайком, напишете якийсь коментар, підпишетесь, якщо досі не підписані, тому що таких відео такого плану ви досить мало можете зустріти в Ютубі і досить мало хто з вами може поділитись своїми неуспішними кейсами. Все одно впевнений, що це було корисно для багатьох з вас, для багатьох новачків і не тільки новачків, і збереже хоча б комусь ваші кошти в майбутньому в схожих ситуаціях. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте про телеграм-канал, тому що усіма способами заробітку, усіма кейсами, де я все ж таки заробляю, я в першу чергу ділюсь там, в першу чергу про все пишу там, і хто підписаний, хто за мною слідкує, про все це знає. Посилання на телеграм-канал завжди є в описі і в коментарях. Не забувайте усіма способами підтримувати україномовний контент. Бажаю вам профіту і до нових відео.